Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І я з величезною радістю можу сказати, що сьогодні десять років нашій Національній гвардії України, людей, які стоять на захисті нашої держави. І сьогодні в нашій студії Сергій Денисюк, головний сержант військової частини тридцять нуль вісім Нацгвардії України, та Микола Коваль, пресофіцер бригади Національної гвардії України «Червона калина». Вітаю вас, дякую вам, дякую вам за службу. Ну, давайте вже будемо говорити про роботу, ту, яку робить Національна гвардія України зараз. Е, згадаємо трошки історії, так? Тобто десять років, значить, дві тисячі чотирнадцятий рік була основана Національна гвардія України. Е, які причини, е, причини були для того, щоб відновити це військове формування? Тому що колись воно ще було там з дев'яносто першого року до двотисячного, але його відновили, і з кого воно було засновано? Хто був в перших е, лавах формування?
Е, взагалі, в- Нацгвардія відновилася е, з тих частин, які були в внутрішніх військах. Е, вони виконували задачі по охороні громадського порядку, по за припиненнях масових заворушень і по виконанню завдань з антитерористичних операцій. Якщо взяти спеціальні підрозділи, е, вони також, е, як наш е, тоді був Ягуар, всі ці підрозділи, вони відновилися і стали вже в Національній гвардії України.
Угу.
Взагалі, шлях Національної гвардії України, він, як ми вже говоримо сьогодні, з дві тисячі чотирнадцятого року розпочався. І для того, щоб було зрозуміліше людям, Національну гвардію відновили для, для того, аби розширити спектр завдання, так розумію, тому що це військове, військове форм, формування з правоохоронними функціями.
Угу.
Є частини, які виконують оперативні задачі, а є частини, які виконують задачі по внутрішній безпеці. Це охорона громадського порядку, охорона важливих державних об'єктів, конвоювання. Тобто дуже великий спектр задач, які покладені на Національну гвардію України. І це дуже важливо. Е, як...
Як, якщо можна сказати, наприклад, ви як пресофіцер бригади Національної гвардії України «Червона калина», «Червона калина» виконує саме бойові задачі, так?
Так, так, все вірно.
А е, військова частина тридцять нуль вісім Нацгвардії, де Сергій Денисюк, так, представник, ви виконуєте більше правопорядку, так, завдання?
Е, так.
Чи теж ваші бійці долучаються до виконання військових завдань?
Е, більше можна сказати, що наші бійці виконують внутрішню таку безпеку е, нашого міста, області. Е, так як сказав е, пан Микола, е, ми охороняємо важливі об'єкти по всій області. Е, ми охороняємо громадський порядок. Е, також ми займаємося конвоюванням засуджених, також полонених.
Е, і, ну, раніше, так, ми виконували функції по охороні і обороні е, на нулю, так, простіше сказати.
Угу.
Ми це виконували, ну, вже останнім часом зняли з нас ці обов'язки. Е, зараз також ми охороняємо кордон е, з Придністров'ям, також у нас входять ці функції. Все.
Ну, тобто я доповню колегу, що е, з дві тисячі чотирнадцятого року по, наприклад, двадцять другий, то е, військова частина триста нуль вісім разом з нами виконували бойові завдання на сході нашої держави. Але вже коли від початку повномасштабного вторгнення, е, поки, поки ще були оперативні підрозділи в триста нуль вісім, вони виконували також задачі, але вони вже м, були передані нам, так як ми бригада гвардії наступу, бригада оперативного призначення, і у нас конкретно задачі по обороні нашої держави і по виконанню бойових завдань спільно з силами оборони інших військових формувань, і ми вже виконуємо конкретно бойові завдання. Ну, в триста вісім вже сказали, що такі більш вузькі, але теж конкретні завдання по внутрішній безпеці.
Якщо е, більшість людей запитати, які такі найвідоміші завдання, які виконувала Нацгвардія України, всі скажуть Харків.
Е,
Харків чотирнадцятого року, так? Звільнення будівлі облдержадміністрації.
так, ну це стосується вже більш нашої військової частини. З чотирнадцятого року, коли сформували вже і відновили Нацгвардію, тоді ще був наш спецпідрозділ «Ягуар», і ми восьмого квітня звільнили Харківську облдержадміністрацію за приблизно там шістнадцять хвилин, без жодного пострілу. В найкоротший термін. Це було неочікувано для сепаратистів. А для нас це було... Ми, ми не знали навіть, на яке завдання їдемо. Ми знали, що треба було швидко працювати і робити свою роботу, але вже на місці, по факту, під Харківською ОДА вже конкретно були поставлені завдання, і отак от швидко зреагували і зробили все, щоб звільнити Харківську ОДА, і не було створено ще одної Народної республіки. Після Харківської ОДА наша бригада виконувала перші бойові завдання і перші бойові дії – це під Семенівкою, потім Дебальцеве, Донецький аеропорт. І далі продовжували виконувати задачі в зоні АТО ОС, і військова частина триста вісім також виконують ці задачі. Ну, на блокпостах, так, на блокпостах, зводні опорні пункти, стабілізаційні дії якісь проводили.
Ну, Маріуполі.
Тобто це з шістнадцятого по двадцять другий рік ми постійно були в зоні бойових дій, ну, на ротаційній основі. А з повномасштабного вторгнення наша бригада, ну, так як ми показали свій професіоналізм і люди були навчені і підготовлені, поїхали звільняти Київщину в перші ж дні.
І ми звільнили її, і завдяки злагодженій дії всіх військ це була успішна операція, і багато ми там знищили ворога. Ну, після Києва нас відправили в Сєвєродонецьк. Я думаю, всі чули завод «Азот».
Угу.
Ми там близько місяця наша частина тримала разом з іншими силами оборони завод «Азот». На жаль, прийшлось відходити в зв'язку з можливим оточенням, але це було збереження життя і здоров'я особового складу. Лисичанськ, потім, а, да, і потім ми одразу звільнили Білогорівку.
Лисичанськ зразу, да. Через річку.
Це ми перші з нацгвардійців, хто звільняв Білогорівку, яка зараз під нашим контролем. Спірне і контрнаступ Запорізького напрямку. Тобто такі коротенько про наш бойовий досвід за десять років.
Угу. Сергій Денисюк, головний сержант військової частини тридцять нуль вісім Національної гвардії України, та Микола Коваль, пресофіцер бригади Національної гвардії України «Червона калина» у нас в ефірі. Говоримо про десятиріччя Національної гвардії України, про ті досягнення цього військового формування. І в мене питання до пана Сергія щодо бойової підготовки нацгвардійців. Як вона зараз проводиться, на що е, звертається особлива увага?
Ну, я ще доповню е, до того всього, що я говорив перед цим, так, що ми там охороняємо, да.
Угу.
Е, ми ще зараз займаємося е, збиттям шахедів. Тобто в нас є, є мобільні вогневі групи, вогневі групи, які під час тривоги вони виїжджають на свої певні точки. Е, кількість цих вогневих груп у нас досить велика, і якби інколи це відбувається вдало. Тому щодо підготовки, можу сказати так, е, окрім підготовки оцих вогневих груп, да, там підготовки кулеметників, стрільба по рухомих цілях і так далі, велика увага зараз, вона відбува... ну, велика увага приділяється не тільки, наприклад, в моїй частині, да, цьому ми готуємося завжди до будь-яких е, моментів, там, виїздів, е, бойових дій і так далі.
Ви завжди готові.
Так, так. Тобто бойова підготовка зараз максимально налаштована на те, щоб люди вміли штурмувати, тобто це включаючи штурм окопів, штурм будівель, це обов'язково медицина, тактична медицина, теж дуже велика увага приділяється. Ну і, в принципі, це все. Ну, ще можна там долучити топографію якусь там, щоб люди орієнтувалися, вміли користуватися певними засобами, вміли позначати карти і так далі ворога. Ну, в принципі, от основний напрямок – це на штурмових діях.
Угу.
Штурм окопів, штурм будівель, ось те, ось це саме основне зараз. І я скажу, що люди багато чого навчилися за цей період. У нас, до речі, від часів, ну, якщо взяти раніше підготовку бойову, так, і взяти зараз, дуже багато от, ем, внесли змін у бойовій підготовці.
Так.
Тобто, якщо раніше те, що ми зараз робимо, да, чим ми займаємося під час навчання людей, ем, наприклад, раніше цим займалися тільки, наприклад, спецпідрозділи, да, там Альфа, там Омега, да, наприклад, Омега – це підрозділ Національної гвардії України, тобто ці такі різні, там, різна стрільба, стрільба там в русі і так далі, там із укриття і так далі, то зараз цим, цим займаються всі.
Всі.
Так.
Угу.
Тобто, якщо так взяти, зараз <laughs> вся Національна гвардія, це, можна сказати, весь загальний такий великий спецназ, просто е, дивлячись, хто і як до цього ставиться. Тому що ми служимо в Національній гвардії, так ми до цього звикли. Для нас це якби норма. І хто слухає, наприклад, цей ефір, може просто так посміхнутися і сказати, ну, це якби просто для нас. Але якщо так зі сторони, зі сторони подивиться людина якась от цивільна, да, вона скаже, да, ну це круто.
Скільки має часу пройти, щоб е, підготовити бійця на Національної гвардії? Ну, що це був людина, яка, яку вже можна пускати на е, бойові завдання, на виконання бойових завдань.
Ну, ну це мінімум два-три місяці.
Так, да.
Це, це база, тому що і люди повинні розуміти, що ніхто не буде відправлятися з новобранців і добровольців, які тільки до нас прийшли в, ну, в любу бригаду, обов'язково має пройти вишкіл і підготовку, аж після того ми будемо бачити і розуміти, що людина готова, підготовлена, тоді може, виникаючи якісь задачі, буде виконувати ці задачі. Хотів доповнити колегу, що в Нацгвардії вона вдосконалює бойову підготовку і рухається вперед, і по забезпеченню теж багато чого змінилося за десять років. Що ми на чотирнадцятому році їздили на пазіках, якихось автобусах, зараз ми на бронеавтомобілях їздимо, які і українського виробництва, і закордонного виробництва, які нам е, передали.
Угу.
Е, основне, що зараз зробили акцент на підготовку за кордоном. Я думаю, колега е, теж підкаже і скаже, що їхні, їхні бійці і бійці загалом всієї Нацгвардії, вони проходять підготовку багато де і за кордоном е, з іноземними інструкторами. І це теж дуже важливо. Хоча я так скажу і вже, і вже чув, що да, вони вже, вони вже просто деякі бійці, які проходили підготовку і пройшли бойовий шлях немалий від початку повномасштабної і до цього, то спілкуючись з нашими бійцями, вони кажуть, ну, напевно, вже скоро прийде час, що нам вже треба вас вчитися, а не, а не вам нас.
Вони мають проходити у нас підготовку. Угу. Щодо підготовки за кордоном, Сергію, в яких країнах вона проходить і в яких напрямах?
Е, ну, якщо взяти от підготовку, ну, я, е, країни, які, наприклад, запрошують наш, нас на навчання, це, я можу сказати, це Британія, Німеччина, Литва, Норвегія, е, Польща.
Там, можливо, ще кілька країн є, я не пам'ятаю вже.
Угу.
В основному підготовка відбувається в нас, підготовка – це медики, снайпера, командири, ну, офіцери, офіцерський склад. І також молодші командири – це сержантський склад. Тому що в нас зараз, як показує практика, в основному на позиціях і в основному людей ведуть, наприклад, да, там на штурми, виводять людей і так далі, знаходяться з ними сержанти. В основному так. Тому що, ну, сержант найближча людина до свого особового складу, це як маленька група, тому що зараз якби тактика змінилася трішечки в штурмових діях. Зараз більш е, така, більш практична така, е, більш практично е, воювати це малими групами.
Угу.
Тобто відділення, ну, не більше. Тому що там, зрозуміло, що дрони скидують різні гранати, скиди і плюс артилерія. Тобто малі групи це більш так
Продуктивно, ефективно.
І ефективно, ефективно, так.
продуктивніше, так, ефективніше, так. Е, тому командири відділення, в основному зараз йде навчання командирів відділення, ну, сержантського складу за кордоном, але є ще практика підготовки, наприклад, всього підрозділу. Тобто заїжджає батальйон і готується весь батальйон повністю. Тобто це теж, до речі, якісно, коли весь батальйон от злагоджено, як от футбольна команда, яка розуміє один одного, е, готується.
Угу.
Е, там також відбувається те саме навчання щодо штурмів, щодо медицини, але це йде по їхніх зразках, тобто більш по натовських зразках вони, і вони так і говорять. Інструктора, до речі, дуже класні. Ем, і вони говорять, що ми не вчимо вас, як воювати, ми вам даємо свою базу, а ви вже хочете нею користуйтеся, хочете не користуйтеся. Але їм дуже цікаво послухати наші, нашу, ем, наш досвід. Тобто їх більше навіть цікавить от, е, досвід е, е, ведення бою дронами. Ось це в них там чуть-чуть відстає. За кордоном в них майже такого немає, в них немає практики.
Вони ж не брали участі в
Да, да.
Ну так, так, так.
війнах, де були дрони. Та це ж не, не так давно ця тактика з'явилася.
Так, і оце для них це цікаве дрони, і, ну, і все. Вони з таким захватом, коли ми щось таке розказуємо, вони з таким захватом нас слухають, і оце вносять свої корективи навчання. І от вже в подальшому навчанні вони оце використовують те, що вони е, взяли з попереднього особового складу, яке там, який навчався.
Роль нашого сержанта українського, вона ж така, як натівських, чи, ну, пам'ятаєте, ще колись давно, в кінці дев'яностих, початок двотисячних, американські фільми, там сержант на полі бою – це цар і Бог.
Так. Так.
Тобто всім керує сержант, по суті, безпосередньо. У нас вже ми підтягнулися до цих самих натовських стандартів.
Ми, так, ми стараємося підтягуватись до цих натівських стандартів. Ми, е, до речі, реформа дуже, дуже добре пройшла, реформа сержантського складу. Е, зараз в основному сержанти займаються своїм особовим складом, займаються навчанням, е, займаються підготовкою до навчання, е, контролюють особовий склад там зранку, ввечері, екіпірування і так далі. Тобто, ну, більше зараз якби йде на цьому, щоб е, сержант міг е, більше піклуватися про свій, про свій особовий склад. Якщо раніше, наприклад, ще до там, дванадцятого-тринадцятого року сержант це був просто найкращий солдат, якому можна просто щось довірити, да?
Угу.
Наприклад, там щось, то зараз сержант це вже є командир.
Угу. До речі, які зараз спеціальності потрібні в лавах Нацгвардії України? Постійно ж я знаю, де набір, ну, зрозуміло, війна і чому він триває. Але які зараз спеціальності найбільш потрібні?
Ну, що стосовно бойової бригади, ну, бойових підрозділів, то великий дуже, великий дуже спектр і багато вакансій відкритих.
Угу.
Ну, тому, чому? Тому що е, розширюється бригада, постійно вдосконалюється штат і потрібно поновлювати фахівцями, і їх треба навчати. Це дуже важливо, щоб люди були навчені. Якщо людина хоче, вона буде навчена. Це починаючи від пілота дронів, розвідника, снайпера, артилериста, зв'язківця, автомобіліста, того ж самого водія. Не обов'язково бути штурмовиками всіми. Тобто багато вакансій відкритих. Людина, коли приходить, вона вже спілкується з конкретними фахівцями по відбору і, і пропонують себе спробувати в такі-то чи в такі-то, чи може людина каже, я от хочу бути снайпером. От, провіряють його, він проходить підготовку, проходить відбір і тоді вже далі проходить вже навчання конкретно по його фаху.
А куди можна прийти той, тому, хто виявив бажання, і де можна зустрітися з представниками і переговорити з ними?
Ну, є декілька варіантів. Перший – це можна особисто в частину прийти, поспілкуватися. Можна в рекрутингові, рекрутингові центри, які зараз, до речі, почали роботу в прозорих офісах Вінниччини.
Угу.
І, ну, в принципі, через військкомат також можна потрапити до нас в бригаду, тому що ми приїжджаємо в військкомати і відбираємо також собі людей. І по потребі чи по запиту нам також виділяють людей, і ми з ними спілкуємося, відбираємо безпосередньо їх в військкоматах.
Який зараз має бути кандидат? Вік, підготовка, це враховується?
Враховується, звичайно, вік враховується, але згідно закону до сорока п'яти, там, якщо не помиляюсь, років, це норма буде, якщо людина вона зможе виконувати бойові завдання. Ну, бажано мати людей, які вмотивовані, сильні і витривалі, тому що для бойової бригади людина, яка вона хоче буде мати колосальну мотивацію, але не зможе навіть добу пробути там на позиції і пілотом еф пі ві дрона. Ну, для того і проходить підготовка і відбір. Конкретно відбір, це дуже важливо.
Угу.
Ну, так як і ми говорили на, перед початком нашого ефіру, половину питань ми не обговоримо, тому що часу нам все одно не вистачить. Але, знаєте, можливо, ми про голов-, про головне ми сказали. І головне, що десять років Національної гвардії України, я дуже хочу, і ми всі хочемо, всі українці, щоб Національна гвардія України була вже на місцях, дислокувалась на місцях і виконувала е, е, завдання із забезпечення внутрішнього правопорядку, а не була на фронті, тому що щоб була найшвидша перемога. Дякую вам. Сергій Денисюк у нас сьогодні був у ефірі, головний сержант військової частини тридцять нуль вісім Національної гвардії України, та Микола Коваль, пресофіцер бригади Національної гвардії України «Червона калина». Я просто вклоняюсь вам до землі за ваш, за вашу роботу, за, за те, що ви стоїте на захисті нашої країни. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А інсайт продовжується, і за кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.